Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео топ-10 сайтів, які допоможуть інвестору. Часто, коли ми хочемо купити ту або іншу акцію або компанію, ми задаємося питанням, нам не вистачає інформації, і ми хочемо на якихось сайтах, ресурсах знайти собі додаткову інформацію, щоб дізнатися, наскільки хороша або погана ця компанія. В цьому відео я розповім особисто, якими сайтами користуюсь я, які мені допомагають робити фінансову аналітику, дивідендну аналітику і де я читаю інформацію про ті або інші новини. До речі, зараз саме час підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, а ми починаємо. Перший сайт, якщо можна його так назвати, це ваш особистий брокер. Я зараз знаходжусь у свого брокера Trading 212 і щоб прочитати інформацію про ту або іншу компанію, достатньо зайти, вибрати або тут в пошуку собі вбити якусь компанію, яку ви хочете, або почитати із того, що ви вже маєте. Наприклад, компанія AbbVie, яку я маю, і якщо опуститися тут нижче, то ми бачимо, скільки ми заінвестували, по якій ціні, яка зараз ціна, за якою ціною ми купували. Далі йде про компанію. Тут розписується коротка інформація про всю компанію, який директор, які працівники, в якому секторі знаходиться, яка індустрія і так далі. Риночна капіталізація, коефіцієнт ціни на прибиль, виручка, EPS, дивідендна дохідність. І кому потрібно ще більше інформації, то натискаємо сюди. І нам вискакує вообще море інформації. Яка ціна, бета, висока, низька. Тут дуже багато всього, як ми бачимо. Зміни відносно S&P 500. Далі. І тут збоку ще ми маємо кучу різної інформації. От, дані на одну акцію, EPS, прибиль на акцію, виручка, свободні средства, дивіденди, EBIT. Коротше, як ми бачимо, тут дуже багато є фінансова устойчивість і так далі.
Маржа, оцінка.
Так само тут бачимо виручка, зміна доходів, який ріст доходу за 5 років, за 3 роки і так далі. Ось 15-20% і пішло, пішло, пішло. EBITDA і, ну, коротше, вся інформація, яка вам потрібна. Говорю, у кожного брокера по-різному, у Trading 212 дуже багато інформації, і це мені в ньому подобається. Якщо вам не подобається інформація у вашого брокера або вам її замало, то ви можете перейти на інший сайт, який називається Seeking Alpha. Сайт Seeking Alpha ви могли частенько бачити в моїх відео. Переходячи на цей сайт, якщо вбивши сюди, вписавши якийсь тікер з якоїсь компанії, то вам вискочить от такий екран, як у мене зараз. Я зараз написав тут компанія Nvidia.
І мені про неї показується різна інформація. Звісно, я не зможу розповісти в цьому короткому відео про всі сайти повністю, повністю, що є. Зверну тільки деякі моменти, на що я звертаю уваги, а в загальному на кожному сайті є дуже багато інформації, якщо копати дуже глибоко. На всіх сайтах, звісно, є і платна інформація, і безкоштовна інформація. Зараз я буду показувати в основному те, що є безкоштовним, то на що можна собі зайти, поцикать, подивитися. Отже, бачимо, що тут на першій такій сторінці ми бачимо основну інформацію. Тут як ціна компанії, ціна акцій змінювалась за останній рік, якщо втиснути тут за 5 років, за 10 років і там за максимальну кількість. Компанія Nvidia, наприклад, за максимальний свій час виросла в 35 тисяч разів. Але за останній рік впала на 47%. Якщо ви вибираєте собі якусь компанію, тут нижче про неї написані різні статті, що пишуть аналітики, що пишуть якісь новини були. От, чим добре, то можна тут написати собі компанію і відразу почитати про неї якісь недавні статті. Тут на сайті є дуже багато різних вкладок, через які можна переходити і собі дивитися. Найчастіше я відкриваю собі вкладку «Фінанси», і ми бачимо, за останні 5 років воно показує нам інформацію. Якщо ви хочете більше, то треба заплатити там якусь кількість грошей, і вам буде показувати за попередні ще періоди, тобто на 10 років або на 15 років допереду. Дуже багато є різної інформації, майже все, що вам потрібно, по фінансовим показникам, так само по показникам дивідендів. Бачимо, що написано, скільки компанія виплачує, як довго виплачує і так далі. Коли в неї екс-дата, доколи треба купити і коли вона робить свої виплати, як часто робить виплати. В загальному цей сайт дуже великий, дуже обширний і інформації дуже багато в ньому можна знайти. І якщо дуже глибоко аналізувати, то цього сайта одного вистачить взагалі на весь аналіз. Другий сайт, який ви частенько так само бачите в моїх відео, це сайт Finviz. І більш за все я його люблю із такої карти.
За от
Натиснувши на неї, ми бачимо карту, в даний момент відкривається карта S&P 500, зміни, як за останній день змінювались ціни на акції. От, ми бачимо, що за останній день, в п'ятницю це було ейфорія на ринку і все повиростало. Apple на майже 3,5%, Amazon 3,5%. І то, що зелене, то все пішло в плюс. То, що червоненьке, то пішло в мінус. Тут можна собі вибирати не тільки S&P 500, а й цілий світ. От бачимо тут і Китай, і Японія, Тайвань, Канада, Ірландія, ну весь світ акцій. Я найчастіше користуюсь S&P 500. Так само тут можна дивитися зміни ціни на акції за останній день. Якщо тут вкласнути, то буде за останній тиждень, за останній місяць, за 3 місяці, за 6 місяців, за рік і далі багато іншого. Можна подивитися показники P на E, можна подивитися показники P на E, це всіх компаній відразу. От, наприклад, якщо вкласти P на E, то ми бачимо на S&P 500, на всі оці 500 компаній, які у кого показники P на E. Тобто можна одразу так не вишукувати всі окремі компанії, а бачите, ага, ось тут зелене, тут добрі показники, от у Амазона майже 80, або Tesla 34, Walmart 45. Дуже великі показники, дуже шалені такі і якби ризиковані компанії. От, але, знову ж таки, ризиковані чи не ризиковані, по самому показнику P на E нічого не зрозумієш. Так само можна тут по показникам PEG. Ну, в принципі, все, що ви бачите в цій вкладці, можна собі подивитися. О, дивідендна дохідність, які компанії, скільки платять дивідендів, і бачимо, чим солодковіше, чим більші дивіденди платить, тим вона яскравіше світиться. Так само, коли ми дивимося на зміни всіх компаній, якщо тут дуже маленький не видно вам, то можна навести на будь-який із секторів. От, один сектор, другий, третій, і виходить цілий список компаній, і видно їх зміни, їхня ціна, скільки воно зараз коштує, їхні тікери і в яку сторону вони змінилися, на скільки відсотків. Як в плюс, так само тут бачимо, як і в мінус. Крім цього, можна натиснути на любу із цих компаній, наприклад, і воно вам покаже більш детальні показники про цю компанію. Тут можна вибрати ось, як то від тижнями воно все відбувалося, місяцями, знизу видно цей графік. Плюс, так само от вся подібна інформація, тут є P на E, форвардне P на E, PEG, тільки це вже по кожну окрему компанію, яку ви собі вибираєте, в даний момент компанія Apple. От, тут так само розписано в гарній, красивій такій вкладці, все в одному місці, не треба там розбігатися і вишукувати. Звісно, дане відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Наступний сайт SimplySafeDividends.com. Цей сайт більш платний. Два попередніх вони були, вся інформація була безкоштовна, то що я показував. Цей сайт, він дається на 14 днів або на 15 днів безкоштовно, вводиш свій логін, пароль. Можна придумувати, що 15 днів новий якийсь логін, пароль, нову пошту вводити і будете мати постійний доступ. Далі воно хоче, щоб за нього заплатили. Цей сайт більш про дивіденди, хоча також він дає багато інформації про різні компанії і дає свою аналітику. Тут можна, я для прикладу вписав якісь свої компанії, які я маю. Тут вписуєш там скільки акцій, які компанії, по якій ціні купив, яка ціна зараз, наскільки воно там виросло, наскільки збережені дивіденди, тобто наскільки компанія стабільна в дивідендах. Так само коротко написано дивідендна дохідність і скільки дивідендів вам має прийти за залежності від кількості ваших акцій. Вписавши сюди всі акції, всі компанії, які ви маєте, воно вам показує ваш баланс, скільки вам має прийти дивідендів в цьому році, яка ваша середня дивідендна дохідність.
і який ріст дивідендів. Бачимо, тут є 6 різних іконок, по яких можна так само натискати і буде вискакувати якась інформація. Перейшовши на першу, це, звісно, все можна переводити через Google, завдяки правої кнопки мишки натискаємо «Перевести на українську». От, і воно буде вам писати, що безпека дивідендів, ваш дохід, ну, ймовірно, 100% вашого доходу безпечні. І далі розписується коротка аналітика від сайту на ваші компанії, які ви сюди вписали, наскільки вони безпечні, наскільки вони ризиковані і так далі. Наступне віконечко – це дивідендна дохідність, дивідендне зростання. Перейшовши на цю вкладку, ми бачимо, що воно пише про дивідендну дохідність. Зараз 2022 рік, ну точніше вже почався 2023-й. І воно показує, як це було 10 років назад. Тобто, якщо б ми 10 років назад заінвестували в ці компанії, то тоді б наша дивідендна дохідність була 11 доларів, зараз вона 84. О, тут написано, все показано, які відбувалися зміни за останні 10 років. Так само, натиснувши сюди, ми можемо побачити все по поличках. Ось компанія Cisco, наприклад, мала в 2012-му дивідендна дохідність би була 10 доларів, зараз 30. За 10 років зросла на 2-3 рази. Компанія AbbVie так само в 2012-му виплачувала 0, в 2013-му, 2012-му 12 доларів, а зараз 45. І так далі, далі, далі. Перейшовши на вкладку там Income Calendar, то ми бачимо, що воно написано за останні 30 днів, коли нам мають прийти дивіденди від якої компанії. Наприклад, від компанії Cisco 25 числа має прийти 7 доларів 60 центів. На вкладці Income Forecast бачимо так само майбутнє, то, що воно прогнозує. Тобто це не факт, що воно саме так буде, але воно робить собі розрахунки з попередніх років і показує, як це має бути приблизно в майбутньому. Тобто зараз в 2022-му ми отримуємо 86 доларів в рік з цих акцій, а через 20 років, в 2043-му, при тих самих акціях, от ми нічого не міняємо, просто, як ми знаємо, що з року в рік самі акції дорожчають і дивіденди можуть збільшуватись. От. І при таких розрахунках воно покаже, що через 20 років, у 2043 році, ми тримаємо ті самі акції, але вже будемо отримувати дивідендними, тобто чистими, пасивно, нічого не роблячи, не 86 доларів, а 585. От, за 20 років зміниться як ціна акцій, так само і кількість дивідендів. За 20 років, бачимо, воно прогнозує, що ми будемо отримати не майже 100 доларів, а майже 600 доларів, нічого не роблячи. Якщо натиснути на якусь із компаній, то тут показується окрема аналітика цієї компанії, який дивідендна дохідність, який дивідендний ріст, ось скільки коштує і так далі. Можна прочитати про компанію, тут написано, чим ця компанія гарна, чим погана, і які у неї є конкуренти, на що можна звернути увагу. Тобто, як ви бачите, дуже багато різної аналітики є. Кому цікаво, заходьте і дивіться. Дуже гарний сайт. Наступний сайт – це сайт Track Your Dividends. Так само сайт зроблений на дивіденди більш, так само, як і попередній Simply Save Your Dividend. Єдиний момент, що там кожні 15 днів або вам треба перереєстровуватись, вводити нові дані і все по новій, або заплатити гроші, або тут ви можете ввести свої різні компанії, і воно вам вже буде. Тобто тут не треба перереєстровуватись кожні 15 днів, воно тут є якби безкоштовне, тільки інформації тут, звісно, набагато менше. От. Це більш для тих, хто хоче відслідковувати свої дивіденди і не хоче паритись на фоні того, що треба кожен раз щось там змінювати. Все працює подібно і аналогічно. Ви вводите сюди, вписуєте всі акції компанії, які у вас є, в які ви заінвестували, кількість акцій, по якій ціні, тут написано, як воно змінилось, чи виросло, чи впало, скільки має вам прийти дивідендів, яка дивідендна дохідність. Тут вам автоматично рахує вашу дивідендну дохідність вашого всього портфоліо, скільки має грошей прийти. Знизу є табличка, які дивіденди в якій кількості вам прийдуть кожного місяця. От, як бачите, там в січні має прийти 9 доларів, в лютому 8 доларів, потім в березні 13 доларів і так далі. Так само тут є багато різних вкладок, на які можна поцикати, поклацати і подивитися, що цей сайт вам ще пропонує. Наприклад, перейшовши вкладку Upcoming Dividends, то бачимо та сама табличка, що я вам показував попереду, тільки тут вже розписано кількість грошей, скільки вона виплачує на одну акцію, скільки вона виплатить вам за кількістю ваших акцій і в які це дати буде відбуватися. На сайті так само є ще куди там копати і що дивитися, що розглядати. Кому цікаво, переходьте і собі вивчайте цей сайт. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якими сайтами користуєтесь ви для аналізу тих або інших компаній і чи користуєтесь якимись із цього списку. Наступний сайт – це сайт Investing.com. Далі підуть сайти більш, де брати, читати якусь інформацію про різні компанії, про якісь новини. Але на цих сайтах так само можна знайти різну інформацію про фінансові показники. Якщо написати тут, наприклад, компанію Pfizer, тікер FE, то бачимо різні показники, як воно тут змінювалася їх ціна, написані різні новини про цю компанію, що пропонує сам сайт, чи купувати, чи продавати, різна аналітика. Сайт дуже великий, як бачимо, тут є дуже багато різних вкладок, і години не хватить, щоб повністю розповісти про цей сайт. Я його використовую більше як для інформації, для читання якихось новин. Перейдемо на наступні подібні два сайта. Це Yahoo Finance. Так само сайт, більш тут читаю про різні новини, що відбувається з той або іншою компанією, але так само можна тут і дивитися про фінансові показники компаній. От, можна перейти подивитися, от, наприклад, S&P 500, Dow Jones, NASDAQ, золото і так далі. Серебро, євро, долари, бонди. Тут нижче пишеться багато різних статей на тему інвестицій. Можна зробити список компаній, за якими ви хочете слідкувати, і так само вам буде сюди приходити різна інформація по тим компаніям. Наступний сайт, так само тут читати різні новини, сайт CNBC. Дуже багато, тут взагалі от пишеться просто про все. Про Європу, про Китай, про Азію, про весь світ, про криптовалюту, про бонди, ф'ючерси і так далі. Про різні відділи от бізнесу, економічні, фінансові, здоров'я, медіа, тобто енергетична. От тут вибираєш собі, яку тобі потрібно галузь, і можеш про неї читати. І там буде писати про різні компанії. Сайт дуже великий, навіть тут можна дивитися CNBC TV, тільки у вас має бути там додаткова підписка. І можна дивитися різні, от є такий канал, який так само розповідає про різні акції, і там сидять якісь аналітики-експерти. Ну, звісно, це більш на англійській мові воно все. І можна собі там слухати, включати і слухати постійно на задньому фоні, якщо ви вдома щось там робите, включати і слухати, що вони розповідають. Звісно, якщо ви знаєте англійську мову. Якщо ні, то тоді читати, використовуючи перекладач або просто втискаючи через Google праву кнопку мишки і перевести на українську або ту мову, яка у вас зазначена за головну на вашому комп'ютері. Далі наступний сайт TipRanks. Як ми бачимо, тут написано, він мені більш подобається. Так само тут дуже багато є інформації. Він мені подобається тим, що тут є такий дивідендний календар, де воно показує, які дивіденди будуть виплачуватись в цей день, в наступний або який вам там потрібен день. Якщо ми бачимо, виберемо собі 10 січня, наприклад. Ось 10. І воно тут виписує всі компанії, які будуть виплачувати дивіденди. Ex-дата – це доколи вам треба купити до 10 січня. І далі буде написано, в які дні, через скільки днів воно виплатиться. Ось, наприклад, щоб отримати від цієї компанії дивіденди, вам треба купити 10 або 9 числа, 9 січня акції, і 31 числа у вас уже 31 січня у вас будуть дивіденди вам нараховані. От, кількість дивідендів, яка дивідендна дохідність і так далі. Тобто так можна вибирати на кожен день. Це для тих, хто хоче собі підібрати, наприклад, якісь компанії, щоб вам <laughs> виплачувалися в цей місяць. Ну, це більш для тих, у кого багато там дивідендів. Наприклад, в січні вам приходить там $1000 дивідендами, а в лютому вам приходить там $200 дивідендами. І ви такі думаєте, так, як би підібрати таку компанію, щоб мені у лютому теж вона виплачувала, ну, там, ще додаткові $800. І от через такий сайт можна собі подивитися і вибрати із того списку там 10-20 компаній вам показуються, які будуть виплачувати іменно в цей день або в цьому місяці. І так ви собі усередните вашу дивідендну дохідність на кожен місяць. І наступний сайт blackterminal.com.
Цей сайт платний, тобто безкоштовного тут дуже мало, але якщо ви хочете мати інформацію собі, вам треба заплатити $15 в місяць і користуватися. Чим він прикольний? Тим, що це зараз безплатно все показується, і ми тут нічого не бачимо, бачимо, що воно заблоковано. Тільки деякі моменти підсвічуються, що зеленим, що ага, це більш окей, чорне це таке воно середнє, червоне значить щось погано у цій компанії по показникам, наприклад, P на E, P на B, PS. Але які самі показники, щоб подивитися, вам потрібно <laughs> заплатити $15 в місяць. От. І, до речі, компаній тут не також і багато, я не знаю чому. Він цікавий більш своїм оформленням. От. Тому що, ну, ці всі дані можна подивитися і на попередніх сайтах, особливо там на Finviz або Seeking Alpha, або Simplify Your Dividends. Що мені подобається, що його така структура, де компанії виписані і виписані їх показники P на E, P на B, P на S, ROE, ROA і так далі. От. І тут видно, що ага, ця компанія тут по цим показникам йде в червоне в мінус, от, ця в плюс і так далі. Тільки, я ж говорю, вона платна і це є великий мінус. $15, не знаю, для кого багато, для кого ні. Є різні тут вкладки про акції, про бонди, ETF. Вкладка, наприклад, дивіденди. Так само написано ціна акції, коли треба купити, перед яким числом, щоб достати дивіденди, а потім, коли вони виплачують, період, який вже виплачується, там четвертий квартал, другий квартал, яка дохідність, яка дивідендна дохідність, тільки тут чомусь написано не річна, а от якщо у вас 4 рази в рік виплачується поквартально, то написано, що 0,6% в квартал. Тому що річний, виходить, 2,4% у, наприклад, цієї компанії. Чому так зроблено, я не знаю, хоча перші там 5 компаній написано нормально річний. О, там написано 7% дивідендів, і я думав, ух ти, це якщо квартально, то значить 7 на 4, 28-30%, але потім подивився у свого брокера і оказалось, що ні. От, я не знаю, то якась там ошибка, баг, називайте як хочете. Бо, наприклад, компанія AbbVie, яку я маю, вона виплачує не менше 1% в рік, а вона виплачує там біля 3,5% річних. О, а тут написано поквартально. Підписуємося на канал, ставимо палець вверх, стискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.